Основна міна цієї війни, та я думаю, багатьох війн, що відбувалися і що будуть відбуватись, це міна серії Т М шістдесят два. Саме ця є металевою. Переважно, взагалі, використовується металева та П три, тобто, ну, умовно кажучи, в простонароді пластикова. Основна різниця між мінами серії Т М шістдесят два, там, ну, або металева, або пла-, е, пластикова, як вже було сказано, і вибухова речовина, що в ній знаходиться. Тобто може використовуватись морська суміш, може використовуватись, е, тротил. Морська суміш – це є суміш Т Г п'ятдесят, тобто тротил-гексоген в пропорціях п'ятдесят до п'ятдесяти. Він є більш потужний, ніж просто тротил, але при тому більш чутливий. Під час, наприк-, наприклад, удару якогось дуже серйозного, тротил може не взірватися, вже суміш з гексогеном, вона більш сприятлива до вибуху. Ну, з тротилом взагалі не взорветься, це не є така речовина, що взривається від вибуху, вона може навіть горіти, вона буде горіти і плавитися. От з гексогеном краще не жартувати і розуміти, що треба трошки обережніше його тримати в руках. Це у нас підривник мін серії Т М шістдесят два М В П шістдесят два М, пневматичний. Тобто він так от заходить як родной, знімається оця чека, нажимається кнопка і приводиться, е, в дію механізм дальнього зведення. Тобто, е, що це означає? Що коли ви тільки от поставили, нажали кнопку, це не значить, що воно от, от вже готово взірватися. Воно ще має там певний час, поки, е, пневматичний механізм всередині здійснить свою там, е, внутрішню роботу і приведе міну в бойове положення. Тобто вже після того, при продавленні цієї от кришечки, відбувається вибух. Якщо тут трошки буде бугорок від взривника, е, підривника, тобто, ну от я тут трошки розчищу, як воно має бути. Основна, е, маса міни має, може, має бути по рівню землі, але якщо він трошки випирає, ну, додасть трошки надійності спрацюванню. Так, можна всяке для маскування накидатися. Взагалі знімається дьорн зазвичай, але у нас тут така ділянка, що у нас, умовно кажучи, дьорна і нету, тут суто в пісок зараз встановили. Але можна накрити су-, сухою травичкою. Таким чином, встановлення мінних полів і забезпечує такий, такий напрямок діяльності інженерного забезпечення, як контрмобільність, тобто унеможливлення супротивником використання можливих, е, місць наступу з використанням техніки легко, легко броньованої та, наприклад, танків. Саме така робота і була здійснена нами тут, тут на Вовчанському напрямку, що, я думаю, і знеможливило втягування більшої кількості резервів, особливо, е, з переліку легкоброньованої, броньованої техніки.